Розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Дихне Євгенія Григоровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, та Левочка Лесі Василівни вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, оголошується відкритим. Секретар доповість про явку осіб.
Судове засідання з'явились прокурор Подгорець, обвинувачений, захисники Носов та Коса, обвинувачена Левочко, захисники, захисник Бойко. В судове засідання не з'явились захисник Борис, також представник фонду державного майна України по Київських та Харківських областях Рокотовський.
Угу.
Інший представник також не з'являвся. Повідомлено належним чином, причини неявки суду не повідомляв. Засідання фіксується системою Феміда, функціонал фільму діє в повному обсязі.
Колегія суддів з'ясує думку учасників кримінального провадження щоб ми мож-, щодо можливості продовження судового розгляду без представника регіонального відділення фонду держмайна, а також без захисника Бориса. Немає заперечень, прокурор?
Немає заперечень, ваша честь.
Леся Василівна, ви не заперечуєте, щоб ми продовжили з одним вашим захисником? Інші учасники не заперечують? Не заперечуєте. Добре. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила продовжувати розгляд даного кримінального провадження за такого складу осіб. Також повідомляється, що в матеріали кримінального провадження надійшло дві, два клопотання від захисника Дихне адвоката Носова, а також від захисника Левочка, адвоката Бойко про здійснення трансляції судового засідання технічними засобами суду з огляду на те, що дане засідання стосується виключно розгляду клопотання про закриття кримінального провадження, а також що не будуть досліджуватися інші докази, які наявні в матеріалах кримінального провадження. Скажіть, будь ласка, підтримуєте відповідну заяву?
Так, ну тут підтримую.
Підтримуєте, так? Ви підтримуєте, так? Прокурор, ваша думка з приводу трансляції сьогоднішнього судового засідання?
Ваша честь, з приводу, коли безпосередньо буде розглядатися питання е, закриття кримінального провадження з підстав е, того, що один і той же факт розслідувався двома органами досудового розслідування, я не заперечую, але е, е, на теперішній час мною подано клопотання суду про тимчасовий доступ до речей і документів, і до вирішення цього питання е, не вважаю за доцільне проводити е, трансляцію.
Угу.
Дякую.
Ну, ми будемо рухатися поступово. Наразі ці клопотання з приводу тимчасового доступу та безпосередньо розгляду клопотання – це вже інше питання. Представник потерпілого, маєте заперечення з приводу трансляції? Немає. Можемо транслюватися, що є. Дякую.
Чому ні, якщо всі не заперечують?
Добре. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила проводити трансляцію сьогоднішнього судового засідання, поки що наразі виключно сьогоднішнього, з приводу розгляду клопотання про закриття кримінального провадження на каналі YouTube Вищого антикорупційного суду. Тобі технічна потреба, перерва потрібна, так?
Нам треба.
Так.
Так, оголошується технічна перерва на одну хвилину.
Можна я сюди покладу?
Так, звичайно. Після технічної перерви оголошується продовженим. Після задоволення клопотання про трансляцію судового засідання технічними засобами суду головуючий повідомляє про те, що розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Дихне у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України та Левочко у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Також повідомляється, що сьогоднішнє судове засідання було призначене з метою розгляду клопотання, подане захисником Дихне, адвокатом Носовим, про закриття кримінального провадження. В минулому судовому засіданні захисник оголосив зміст клопотання, також висловилися всі учасники кримінального провадження та було задоволено клопотання прокурора про відкладення судового розгляду, відповідно клопотання з метою його підготовки для представлення своєї позиції по розгляду даного клопотання. І тепер наразі, будь ласка, прокурор, вам слово з приводу заявленого клопотання.
Ваша честь, справа в тому, що для вирішення заявленого клопотання необхідно а, отримати доступ до матеріалів досудового розслідування, в межах якого винесено постанову про закриття кримінального провадження. Це останні цифри нуль три два чотири, вона була подана е, стороною захисту минулого судового засідання. На чому ґрунтуються ці е, твердження сторони обвинувачення? По-перше, фактично, постанова про закриття кримінального провадження містить лише відомості, що розслідувалося за фактом передачі службовими особами Д П МА Бориспіль порушення вимог чинного законодавства за попереднім договором оренди, е, ТОВ «Кофе Бар Плюс» нерухомого майна, і в договорі вказана оцінка триста тридцять дев'ять тисяч, а проведеної ТОВ «Укрекспертиза Центр» оцінка складає сімсот дев'яносто одну тисячу дев'ятсот десять гривень. І мотивом закриття кримінального провадження зазначено, що не встановлено об'єктивної та суб'єктивної сторони складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Більше в постанові про закриття кримінального провадження не наведено жодного аргументу. Це порушує частину п'яту статті сто десятої, зокрема пункт другий, про те, що постанова має, е, містити не тільки мотиви прийняття постанови, а й їх обґрунтування. Наведених, е, обґрунтувань постанова не містить. Єдине джерело, де ми можемо з-, е, віднайти ці обґрунтування, це документи, які містяться в матеріалах кримінального провадження, останні цифри нуль три два чотири. Е, відповідно до, е, Положень Кримінального процесуального кодексу, зокрема дев'яносто дев'ята сота статті Кримінального процесуального кодексу, оригінали документів містяться в матеріалах кримінального провадження і е, з огляду на те, що тимчасовий доступ стороною захисту отримано в Бориспільському РУП ГУ Н П в Київській області до цієї постанови, то сторона обвинувачення вважає, що і оригінали матеріалів досудового розслідування знаходяться в цьому органі досудового розслідування. По, по, по можливість отримання тимчасового доступу до таких документів передбачена статтею триста тридцять третьою Кримінального процесуального закону, і при цьому необхідно дотримуватись вимог Кримінального процесуального закону, які зазначені в розділі два. Щодо тому і звертається сторона обвинувачення з відповідним клопотанням про можливість отримання тимчасового доступу до документів, які містяться в матеріалах кримінального провадження. При цьому посилається на можливість отримання оригіналів тимчасово, для того, щоб оглянути їх матеріал в судовому засіданні з подальшим поверненням. Це така практика вже застосовувалась Вищим антикорупційним судом, зокрема і в кримінальному провадженні за обвинуваченням пана Куця, і пройшла успішне випробування і перевірено касаційним судом.
Мгм. М. Е, Шановний прокурор, давайте ми так. Ми поки що до змісту клопотання ми не переходимо.
Так.
Е, Порядок е, вирішення клопотань, розгляду клопотань про тимчасовий доступ до речей і документів е, передбачений, е, зокрема, статтею сто п'ятдесят дев'ятою Кримінально-процесуального закону, передбачає таку обов'язкову умову, як повідомлення е, володільця е, речей чи документів, е, про які е, заявляється клопотання відповідне про доступ. Е, Змісто, е, відповідно до змісту вашого клопотання, ви в вступній частині про це не зазначаєте, в резолютивній пишете про те, що відповідні документи перебувають в володінні Бориспільського РУП ГУ Н П в Київській області. Тобто ви зазначаєте наразі для того, щоб суд міг зро- здійснити виклик володільця, е, я так розумію, клопотання не містить обґрунтування того, що е, відповідне клопотання є потреба розглянути за е, неповідомлення володільця. Е, Повідомити потрібно цей відділ, так?
Також я до цього йшов, що у зв'язку з тим, що необхідно отримати тимчасовий доступ до цих документів, без них неможливо вирішити клопотання сторони захисту відповідно, оскільки, очевидно, в цій постанові не вистачає даних для того, щоб зробити будь-який висновок. Тому е, і е, прошу відкласти це судове засідання з питань розгляду скар... е, заяви клопотання сторони захисту до розгляду е, відповідного клопотання про тимчасовий доступ, і оскільки я не клопочу про розгляд за відсутності особи, яка є володільцем цього утримувачем цього майна, то необхідно і здійснити в зв'язку з цим відповідно виклик ем, до РУП ГУ Н П в Київській області Бориспільського, для того, щоб вони висловили свою позицію з цього приводу. Дякую.
Мгм.
Зрозуміло, ваша позиція. Тобто наразі ми е, маємо розглянути поки що е, є клопотання про тимчасовий доступ і клопотання про відкладення розгляду клопотання про закриття кримінального провадження у зв'язку з поданням вам клопотання про тимчасовий доступ.
Саме так.
Зрозуміло. Е, давайте будемо рухатися почергово. Тоді е, присядьте поки що, прокурор. З'ясується думка сторони захисту з приводу е, відкладення розгляду клопотання про закриття кримінального провадження у зв'язку з поданням прокурором клопотання про тимчасовий доступ і його мотивами щодо неможливості розглянути ваше клопотання у зв'язку з тим, що сама постанова не є мотивованою, тому неможливо вирішити питання, які пов'язані, зокрема, з можливою порушенням правил підслідності, чи можливо, чи можливо уточнено, чи за те саме діяння було порушено те кримінальне провадження закрите, відповідно. Будь ласка.
Дякую, шановний суд. Е, По-перше, е, я хотів би е, почати з того, що я прошу суд відмовити в відкладенні судового розгляду та повернути прокурору клопотання про тимчасовий доступ у зв'язку з тим, що воно не відповідає вимогам статті сто шістдесят. Е, Виходячи з наступного. По-перше, м, прокурор не обґрунтував у своєму клопотанні, е, це стосовно, до речі, підстави для виклику саме представника Бориспільського е, відділу поліції, чому він саме вважає, що дані матеріали зараз знаходяться там, так як е, досудове розслідування е, могло вчинятись е, також відділом поліції в в аеропорту Бориспіль, там є окремий відділ. Також ці матеріали могли б- могли бути е, витребувані прокуратурою для, для будь-чого. Вони можуть перебувати в архіві конкретному, це може бути навіть інше приміщення е, Бориспільського відділу поліції. І прокурор просто е, констатує факт, що він вважає, що раз ми там отримали тимчасовий доступ, то там вони зберігаються. Проте ми отримали тимчасовий доступ до е, прокуратури. І е, так як прокуратура, е, отримавши нашу ухвалу, е, повідомила, що матеріали знаходяться там, ми отримали фактично постанову в е, приміщенні Бориспільського е, управління поліції. Проте це не одне і те ж саме, що довести цей факт, що вони там знаходяться. Крім того, е, частина, е, пункт сьомий частини другої е, статті сто шістдесят говорить обґрунтування необхідності вилучення речей і оригіналів або копій документів, якщо відповідне питання порушується стороною кримінального провадження. Тут знову ж таки немає жодного обґрунтування, чому саме прокурор вважає, що е, треба вилучити оригінали і потім їх повернути, виходячи з того, що К П К не передбачає е, е, зробити і те, і інше. Е, К П К передбачає оригінали або копії документів. Те, що він посилається на практику Вищого антикорупційного суду, яка не є джерелом права фактично е, в Україні, і е, це вважає аргументом, то я вважаю, що цей аргумент неприпустимий, тому що, е, знову ж таки, не пояснено, навіщо йому оригінал або навіщо йому копії. І як копії можуть зберігатися в матеріалах цього кримінального провадження, яке зараз слухається судом, якщо вони взагалі не мають прямого відношення до доказування і до даного кримінального провадження. Що стосується... Е, е, ще зараз, одну секунду. М.
Е, е, знову ж таки, е, якщо керувати статтею сто шістдесят третьою з приводу розгляду цього клопотання, то є пункт, частина п'ята, в якій слідчий суддя суд постановляє ухвалу про надання тимчасового доступу, якщо сторона кримінального провадження доведе наявність достатніх підстав вважати, що ці речі або документи перебувають у володінні відповідної фізичної або юридичної особи. Знову ж таки, це не доведено. І також самі по собі або в сукупності з іншими речами і документами кримінального провадження, з яким, з яким, у зв'язку з яким подається клопотання, мають суттєве значення. Суттєве значення це також вони не мають для нашого кримінального провадження. І найважливіше,
Олексій Сергійович, ваші всі зауваження стосуються вже самого клопотання по суті.
ми не можемо його розглядати по суті.
Головуючий вам ставить питання тільки з приводу е, клопотання прокурора про відкладення.
Я розумію, шановний суд, проте е, я ж кажу про те, що його не те, що не можна відкладати, щоб розглянути, його треба повернути, бо воно не відповідає нормам ка пе ка. І якщо ви подивитесь навіть е, резолютивну частину цього клопотання, він просить надати доступ детективу НАБУ, який, по-перше, є свідком в даному кримінальному провадженні, а по-друге, не є стороною вже кримінального провадження, тому що ка пе ка містить конкретне визначення слідчий е, органу досудового розслідування. Досудове розслідування завершено. Це е, з приводу конкретного е, змісту клопотання прокурора, яке він вважає підставою для перенесення відкладення судового розгляду. На даному етапі саме відкладення на такій підставі буде порушенням меж розгляду судового, тому що е, це, це клопотання неможливо виконати фактично. Якщо навіть суд задовольнить клопотання прокурора про тимчасовий доступ, надасть його детективу Браверману, яким чином детектив Браверман передасть ці матеріали прокурору, який вже приймає участь в суді як представник сторони обвинувачення, так як детектив таким представником не є. Це
Захисник, навіть не, ну, не вдаючись в оцінку ваших, вашим твердженням, ви зазначаєте про те, що суд уповноважений наразі повернути прокурору відповідне клопотання. Скажіть, будь ласка, якою, на яку норму ви посилаєтеся, що суд має право, не призначаючи відповідне клопотання, не вирішуючи його по суті про задоволення чи відмову задоволення клопотання, повернути його відповідно в цьому?
зрозуміло, виключно на підставі того, що воно не відповідає вимогам ка пе ка. І, і фактично, я ж кажу,
Ну, суд же ж має діяти лише в межах прав, які йому надає кримінально-процесуальний закон. Якщо ми звернемося до статті сто шістдесят три Кримінально-процесуального кодексу, вона передбачає, що у разі надходження клопотання суд призначає відповідний розгляд клопотання про тимчасовий доступ. Яка норма надає право суду повернути без розгляду відповідне клопотання?
шановний суд, прямої норми повернення, у вигляді повернення клопотання немає, проте, в тому числі за аналогією, насправді з тим самим обвинувальним актом, якщо він не відповідає вимогам ка пе ка, він повертається. Я згоден, що немає прямої норми і е, це не може бути основною підставою. Проте, якщо ми повертаємось до Ситуації з тим, чи можна відкладати зараз судовий розгляд, то я знову ж таки акцентую увагу на тому, що прокурором не зазначено, чому, кого саме треба викликати і чому він так вважає. Тобто це просто презюмований факт. Тому навіть відкладення для виклику е, цих сторін е, не, ну, фактично не, нічого не дасть.
Ваша позиція я зрозуміла.
Тепер з приводу того, чи є це основною підставою, ну, чи є це взагалі е, клопотання прокурора, чи можливо його зараз е, м, розглядати, чи...
Ні, це, це не ставилось судом вами це питання. Питання, я ж оголосила про те, що будемо рухатися послідовно. Питання з приводу відкладення, з приводу розгляду самого клопотання, це е, іншого характеру е, порядок, який відповідно встановлений, зокрема, статтею сто шістдесят третьою. Тому дякую, поки що прис-, присядьте, будь ласка.
Розумію, проте е, підстава для відкладення, е, озвучена прокурором, є саме наявність цього клопотання. І я хочу пояснити, довести свою думку в тому, що дане клопотання е, е, виходить за межі конкретного клопотання, яке було заявлено мною, бо воно не стосується. Бо судом не може ставитись, ну, фактично оцінюватись обґрунтованість постанови слідчого. Це ж для цього прокурор хоче е, отримати ці документи. Він хоче обґрунтувати постанову слідчого, чи є там підстави для закриття, чи є там шкода, чи проведена експертиза і все інше. Цього стаття, пункт дев'ять прим один частини першої статті двісті вісімдесят четвертої не передбачає, бо є саме е, всього два рівні контролю слідчого під час закриття кримінального провадження. Це е, перевірка прокурором, який здійснює процесуальне керівництво, і оскарження це заявником. Заявника в даній справі немає. Прокурор перевірив, докази цьому є в матеріалах справи.
Олексій Сергійович, суд зрозумів вашу позицію, але мотиви прокурора стосувалися дещо іншого.
Дякую.
Ви все-таки маю уточнити, тому що мотиви прокурора стосувалися якраз саме по оцінки пункту дев'ять один, яка передбачає дві підстави для закриття, якщо суд встановить, що дійсно було закрито за тим самим фактом, і якщо не було порушень правил підслідності. А це можливо тільки встановити, якщо постанова мотивована. Якщо вона не мотивована, то відповідно з відомостей, які наявні в матеріалах. Це позиція прокурора. Оцінку їй буде надано окремо. Це е, просто до уваги. Будь ласка, Людмила Ігорівна, ваша думка з приводу клопотання про відкладення.
Шановний суд, відкладення судового засідання я вважаю неможливим, оскільки навіть виклик в судове засідання особи, у володінні якої зазначені документи знаходяться, я вважаю недоцільним. У зв'язку з тим, що статті, на які посилається прокурор, загальні засади, стаття триста тридцять третя, частина перша, відсилає нас все одно до розділу другого. В розділі другому, стаття сто тридцять друга, частина шоста, до клопотання слідчого, дізнавача, прокурора про застосування змін або скасування заходу забезпечення кримінального провадження, яким і є тимчасовий доступ, додається хоча б витяг е, з єдиного реєстру досудових розслідувань. До цього клопотання не надано навіть витягу. Це клопотання не може бути розглянуто судом, призначено до судового розгляду, і особа, яка зазначена в клопотанні як володілець, теж, теж викликатись не може, на мою думку. Тому е, в зв'язку з цим я прошу розглянути наше клопотання про закриття кримінального провадження.
Угу.
Думку прокурора щодо цього ми почули вже, і не розглядати зазначені, точніше, і не відкладати судове засідання. Дякую.
Дякую, Людмила Ігорівна. А, будь ласка, Євгеній Григорович, ви підтримуєте своїх захисників чи маєте якусь окрему думку?
Ваша честь, э, в материалах дела я неоднократно видел э, э, ссылку на это уголовное дело, которое проводила полиция. То есть я считаю, что следователь Браверман был проинформирован годами последними о состоянии этого дела. У него была возможность доступа в, в, в моменты проведения следственных действий достаточно для того, чтобы все, з'ясувати всі обставини этого дела. И сегодня это просто факт затягивания рассмотрения вами этого вопроса, который ни к чему не может привести. Если следователь сделал ошибку и своевременно эти материалы не рассмотрел, это не значит, что суд должен тратить свое и наше время на рассмотрение материалов совершенно чужого дела. Извините за.
Зразу зрозуміла ваша позиція, дякую. Будь ласка, Леся Васильівна чи Максим Геннадійович?
Шановний суд, підтримую повністю колег пана Дихне тими доводами, що вони навели. Дійсно, на наше розуміння, це зловживання правом на обвинувачення, коли прокурор, достовірно знаючи про кримінальне провадження, щодо якого він просить тимчасовий доступ, тільки зараз під час розгляду по суті про це заявляє. І з цих підстав просить відкласти розгляд клопотання мого колеги про закриття кримінального провадження, про що він був повідомлений про існування цього кримінального провадження і доступ до нього мов здійснити на відповідній стадії досудового розслідування, однак ця стадія вже є завершеною у зв'язку з обвинувальним актом. Крім цього, в самому клопотанні про тимчасовий доступ, дійсно, як зазначали колеги, є порушення частини першої статті сто шістдесят третьої ка пе ка, не зазначено навіть володілець інформації. Тобто ми відкладаємо для, для чого? Для того, щоб повернутися до розгляду клопотання про тимчасовий доступ, в якому навіть не зазначений той володілець інформації, до якого, ну, як, якого буде повідомляти суд. Всіх, всі органи правоохоронні, які мали відношення в той чи інший момент до цього кримінального провадження. Тому е, вважаю, що повинно е, клопотання прокурора про відкладення не є належним чином мотивованим, обґрунтованим і е, є підстави для відмови його задоволення.
Дякую. Олеся Васильівна, підтримуєте захисника? Так, і, будь ласка, представник Д П Міжнародний аеропорт Бориспіль, будь ласка, Ярослав Михайлович, ваша думка з приводу клопотання прокурора?
Просимо на розсуд суду вирішити.
На розсуд суду, так? Добре.
Колегія суддів, порадившись на місці, постановила клопотання прокурора про відкладення судового засідання з метою реалізації права прокурора на розгляд клопотання про тимчасовий доступ до речей та документів задовольнити. Суд виходить з наступних обставин. Так, дійсно, пунктом дев'ять один частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України передбачено як підставу для закриття кримінального провадження наявність постанови слідчого детектива про закриття кримінального провадження, якщо таке провадження було закрите за тими самими фактичними обставинами, якщо не було порушено правил підслідності. Відповідно, для того, щоб прокурор міг належним чином мотивувати, чи стосувалася ця постанова тих самих обставин, які передбачені в обвинувальному акті, який знаходиться на розгляді в суді, та чи не було порушено правил підслідності, йому потрібні матеріали кримінального провадження, за якими було закрите кримінальне провадження. Суд вважає це належною поважною підставою для того, щоб повноцінно здійснити розгляд цього клопотання і забезпечити принцип змагальності сторін. Тому наразі продовжувати судовий розгляд відповідного клопотання не є можливим з огляду на прийняте судом рішення. Клопотання про тимчасовий доступ до речей та документів буде призначене в окреме судове засідання і е, окремо буде в подальшому призначено судове засідання для розгляду клопотання про закриття кримінального провадження. Е, На цьому судове засідання оголошується закінченим. Про дату, час та місце судового, наступного судового засідання учасники будуть повідомлені додатково.